Пом'яни, Господи, героїв наших дорогих, що віддали життя за Україну, і царство своє прийми, світлу вічну пам'ять сотвори, укріпи тих, що живі, їхні рідні, близькі, і найкращих, найславніших героїв наших, друзів УПА З С У воскреси не з гробів, а щодо сонцехрамів серед них і Тараса Ярославовича Шевченка з Тарасом Григоровичем в нашому місті, за що є стаття капеланів У Г В Р З С У УПА Франківську воскреснуть два Тараса Шевченка з тисячами святих. І віримо, що це має бути саме в цьому році до свят Пресвятої Трійці. Дай Боже, щоб перемогли українці. Як про це у своїх відео поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці. Совісно щодня на Ютубі, на Фейсбуці кажу я. Прийми моління наших героїв, які в тебе вже святі, і зроби все те, що з Пречистою Матінкою Божою, всіма святими вони просять задля спасіння України і всієї нашої землі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.